НЕДОБРОСОВІСНЕ ПОВЕРНЕННЯ або як споживачі наживаються на брендах одягу та магазинах. Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Morgun, я власниця швейного виробництва Morgun Production, а також я маю два власних бренди одягу. І ось історія з недобросовісними споживачами для брендів одягу, особливо для люксових, є досить частою. У нас неодноразово траплялися ситуації в бутиках, коли приходять клієнти, купують сукню на якісь івенти, навіть наші продавці-консультанти чують, на який івент підбирається ця сукня, потім івент проходить, сукня раз одягається і вона повертається. І в таких ситуаціях насправді досить складно довести, чи ця сукня, для прикладу, одягалась на івент, але вона по факту вже вважається використована. Відповідно до закону, ви маєте право протягом чотирнадцяти днів обміняти виріб, якщо він вам не підійшов за якимись там кольоровими характеристиками чи ще чимсь, на такий самий аналогічний або з такими самими характеристиками, або на інший виріб з доплатою, або з перерахуванням ціни. Якщо вам жоден з варіантів не підходить, тоді ви маєте право зробити повернення, розірвати договір купівлі-продажу і зробити повернення. Але за умови, що цей одяг не був використаний жодного разу. Також є всі чеки, етикетки і так далі. Бо якщо ви хоч один раз одягли цей одяг на фотосесію або на якийсь івент, цей одяг вважається відповідно до закону, який використаний, і він не підлягає ні обміну, ні поверненню. Наприклад, як споживач, маєте право звернутися до магазину з проханням про повернення або обмін, а ви, як бренд одягу або власник магазину, маєте право відмовити за ознак використання товару у поверненні коштів за даний товар, оскільки він вважається використаним. В такому випадку, не дивлячись ні на що, вам обов'язково все одно, як магазину, потрібно надати письмову відмову від повернення.